Друзі, соціальний проект «Добра кава», новий сезон. І знаєте, як то водиться в Україні? Перший е, гість має бути хлоп, чоловік дійсно. <laughs> Тому у нас якраз такий є. Святослав Сурма, фонд «Рідня», наш колега і друг, завітав в ресторацію «Опал» на моє запрошення на соціальний проект «Добра кава». А решту пан Святослав добавить сам. Доброго дня.
Доброго дня, друзі. Я дійсно попробував каву. Фантастично.
Смачна, правда?
Заходьте. І разом з Тарасом можна її собі буде попити.
На правах реклами.
То, пане Тарасе, у вас були до мене якісь запитання?
Ну, представте, як вас там правильно, координатор чи як там фонд «Рідня».
Чи є правильно? Напевно, немає правильного. В кожен якийсь момент життя ми по-різному себе можемо представляти. На сьогодні можна сказати, що я людина, яка прагне інновацій, тому я є у фонді координатор з розвитку та інновацій. А для того, щоб організувати фонд, займаюся його адмініструванням. І, відповідно, процес йде такий двосторонній. Розвиток як інновація.
Запитання перше, фонд вже працює давно, років, певно, десять, так, десь так, плюс-мінус.
дванадцять.
О, ну я кажу плюс-мінус. Які основні е, напрямки діяльності фонду і що ви окремлюєте для себе першочергово?
Першочергово для нас є важливим розбудити ініціативу людей. Тобто у нас у фонді є декілька осіб, і це ми би дуже маленько могли щось змінити ситуацію в місті, в громаді, в країні. Але коли ми працюємо і взаємодіємо з тисячами людей, такі як пан Тарас,
Такі я пане.
це дає нам можливість зробити багато цікавих справ для країни, а сьогодні для воїнів. Тому ми допомагаємо тим, хто допомагає іншим.
Тобто в пріоритеті це допомога лю- людям, які звертаються до вас там, військові, люди з інвалідністю, інші категорії, так?
Ми досліджуємо, які є потреби актуальні, що людям потрібно. І, відповідно, в залежності від результатів такого дослідження, ми спрямовуємо ті ресурси, які ми тут же у громаді і збираємо. Бо кожен з вас бачив скриньки благодійні у магазинах, аптеках, церквах. І, відповідно, ми дуже вдячні цим тисячам добровільних жертводавців, які діляться своїми ресурсами, навіть не знаючи, кому ми допоможемо. А ми дбаємо про свою репутацію, щоб, відповідно,
Ну так, дійсно підтверджую на собі, що фонд «Рідня» допомагає таким людям, як ми, громадським об'єднанням. А от як процедура проходить? Наприклад, людині є потреба, вона звертається до вас, а щоб на майбутнє, ну хтось, наприклад, хоче звернутися, щось, наприклад, що йому треба зробити? Прийти до вас, там, подзвонити там, чи як там, написати в месенджер.
Я думаю, що спочатку потрібно визначити цю проблему, яку людина хоче вирішити. Тому ще до моменту звернення до нас є необхідно подумати, яка є проблема, як її спробувати вирішити і які результати чекають. І коли люди це усвідомлюють, тоді у нас ми користуємося такими електронними формами, їх заповнюється, і людина говорить про те, що вона хоче здійснити, яку проблему зліквідувати, кому допомогти, у який спосіб. Це для нас є дуже важливо, щоб люди до нас зверталися.
Тож, друзі, звертайтеся і ви, фонд «Рідня» відкрита, дайте адресу, Народний дім, вулиця Народна, вісім.
Якщо пішки, то Народний дім. Приходьте, завжди зустрінемося.
Якщо ні, то Святослав Сурма у Фейсбуці. <laughs> Знаходьте і шукайте, друзі.
Можна і листовно, Народна вісім, можна електронну пошту Б Ф Рідня, можна Viber, Telegram, всі інші месенджери.
Так, можна і листом. Так. Так, там меседж, ми ж країна в смартфоні, ні?
Звертайтеся.
Отже, друзі, звертайтеся і ви на останнє побажання для наших глядачів, слухачів.
Якщо про побажання, то почався новий рік. Ми всі дуже втомлені тими, тою діяльністю, яку кожен з нас натхненно здійснює. І нам потрібно набратися сил. А сил ми можемо набратися, коли ми будемо єдині, коли будемо один одного підтримувати, коли зможемо відчути руку свого ближнього у себе на плечі. І це буде надихати. Тому ми покликані як фонд «Рідня» для того, щоб підтримувати, щоб нашу руку відчували ті, хто потребує, щоб ті, хто має ресурс, могли поділитися, ті, хто має ідеї, а бракує ресурсу, могли до нас звернутися і його отримати і зробити. І в такий спосіб громада стає активною і відповідальною за те якість життя, яке є в громаді.
Тож, друзі, дякую, пан Святослав Сурма, фонд «Рідня» сьогодні був в гостях ресторації «Опал» проекту «Добра кава». Добрий пан Святослав на початок, то точно, <laughs> бо ми з ним знайомі і працюємо вже давно, так що заходьте до нас і ви, пишіть свої пропозиції мені в Директ, в Інстаграм, в Фейсбук. Будемо раді вас чекати на добрій каві. Почуємо.